Вітаю! У зв'язку з тим, що ціна на автомобіль Hyundai Santa Fe, який стоїть перед нами, знижена аж на триста доларів, ви можете придбати його за тринадцять двісті. У зв'язку з цим я хочу нагадати про існування, про життя цього автомобіля на нашому майданчику. Hyundai Santa Fe тринадцятий рік, два і чотири бензиновий мотор, маркировка джі ді ай на автоматі. Автомобіль на передньому приводі приїхав з Америки з несуттєвими пошкодженнями попереду. Автомобіль має лінзовану лед оптику. Автомобіль має красивезні легкосплавні диски сімнадцятого розміру, графіт пофарбовані, дуже приємний колір. Мені кажеться, що для дисків е, ну, підходить класно. Автомобіль стоїть на всесезонній гумі, е, білий колір, затонована, е, можна сказати, що велика і комфортна. Автомобіль в комплектації спорт. Цей автомобіль у нас п'ятимісний, величезний багажник. Е, в цьому багажнику ми можемо також знайти такий спеціальний органайзер. Для ваших речей можна сюди вкласти щось, так, щоб воно не болталось. Ну і тут також машинка сама по собі дуже класна. Зараз стоїть практично по низу ринку за тринадцятий рік в рестайлінгі. Це дуже хороша ціна, повірте мені. Салон текстиль світлий, в гарному дуже стані. Автомобіль має повний електропакет. І зі шкіри у нас підлокітник шкіряний. Автомобіль на автоматі. Маємо кондиціонер, магнітолку з блютузом, мультикермо, сто шістдесят шість тисяч миль пробігу, електрорегулювання дзеркал, допомога при спуску і режим еко. В автомобілі чистесенько, приємно пахне. До речі, у нас зі шкіри зможемо знайти шкіру на вставочках на дверних картах. Так? У нас на майданчику є Santa Fe дванадцятого року до рест, але дорожча. А тут уже в рестайлінгу ви можете придбати її набагато дешевше. Тож, як варіант автомобіля в бюджеті тринадцять плюс-мінус тисяч доларів, щоб ви, ви хочете, щоб вона була на автоматі, хочете, щоб вона була повище, хочете, щоб була комфортно в салоні, то ці всі критерії підходять для цього автомобіля, ви можете приїжджати, роздивлятись і забирати його. Тож, друзі, чекаємо на вас.